Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі повідомив, що Росія розпочала новий наступ на сході України на кількох напрямках, зокрема навколо Авдіївки, Лиману та Куп'янська. Про це він сказав на брифінгу у Білому домі двадцять шостого жовтня. Також він додав, що для США цей наступ не був несподіванкою і запевнив, що Вашингтон продовжить допомагати Україні.
Тільки сьогодні ми оголосили про черговий пакет безпекової допомоги, який включає засоби протиповітряної оборони, протитанкові системи «Джавелін», більше артилерійських боєприпасів і більше боєприпасів для високомобільних артилерійських ракетних систем, відомих як «Хаймерс».
Sure that Ukraine has the equipment it needs to defend its territory. Just today, you may have noticed we announced another package of security assistance, which includes air defense capabilities, Javelin anti-tank, more uh, artillery ammunition, and more uh, ammunition for high mobility artillery rocket systems, otherwise known as HIMARS.
Наразі, використовуючи всі ці засоби, українці змогли втримати оборону, успішно відбивши наступ на Авдіївку російської танкової колони.
Uh, thus far, using all these capabilities, the Ukrainians have been able to hold on, to hold on the defense against this uh, offensive, successfully repelling Russian tank columns that have been advancing on Avdiivka.
З одинадцятого жовтня Росія зазнала значних втрат у своєму наступі, зокрема щонайменше сто двадцять п'ять одиниць бронетехніки навколо Авдіївки та більше батальйону іншої техніки. Ми очікуємо нових російських атак. Це динамічний конфлікт, і ми повинні пам'ятати, що Росія все ще зберігає певний наступальний потенціал і, можливо, зможе досягти певних тактичних успіхів у найближчі місяці.
Since the eleventh of October, Russia has suffered significant losses in this offensive attempt, including at least a hundred twenty-five armored vehicles around Avdiivka and more than a battalion's worth of equipment.
Понад п'ятдесят атак на Авдіївському напрямку поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького, Сєвєрного Донецької області відбили українські військові. Про це повідомили у ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України.
І більше про оперативну ситуацію на передовій та допомогу від західних партнерів поговоримо далі з головою Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому-дві тисячі десятому роках генералом армії України Миколою Маломужем. Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Скажіть, як можете оцінити новий пакет допомоги від США?
Е, ну, в першу чергу ми оцінюємо як нагальний пакет, це тактичний, не стратегічний, але е, цільовий. Е, в першу чергу орієнтуємося на те, що е, американські колеги бачать, що Росія розпочинає нові наступальні операції, те, що ми говорили і біля е, Куп'янська, е, Сватова, Кремінна, і, зрозуміло, саме головний сьогодні е, такий е, вирішальний е, напрямок – це Авдіївка, і де ворог застосовує танки, наприклад, першу танкову армію на Куп'янському напрямку, декілька дивізій з-під Москви підтягнула, відповідно на Авдіївку три бригади нових і ще десь біля двохсот танків. Це величезна кількість, і, зрозуміло, для цього потрібна потужна зброя, і насамси, і хаймерси, от і відповідно ракетні системи, джевеліни. Якраз цей пакет включає такі е, е, потужні заряди, і особливо боєприпаси. Це те, що створює дійсно передумови ефективного знищення ворога. Е, друга складова – це пакет, який передбачає захист наших, е, перш чергу, енергетичних систем, інфраструктури. Е, не озвучував, але дуже великі поставки це будуть відповідно до патріотів, от, до систем наведення, радіолокаційних систем, виявлення якраз в першу чергу балістик, балістичних ракет, крилатих, дронів. Це вже нові моделі, які будуть збивати вже не стратегічними засобами, дорогими, а якраз тактичними зенітно-ракетними, зенітними комплексами, але чітко відслідковують на низьких висотах, де складно було відслідкувати. Тому якраз такий формат передбачає підготовка і до не тільки наступальних операцій, а знищення потужного е, якраз ворога і всіх резервів. А це надважливо, тому не матимуть вони перспектив тоді наступати, що і говорять аналітики і Американського інституту вивчення війни, і британці, відповідно, і ми самі це добре знаємо. Знищення великих резервів під Авдіївкою, під Куп'янськом і е, Бахмутом, наприклад, ну і по Запорізькому напрямку, це фактично знецінення умов наступу ворога як е, восени зими цього року, так і на початку слідуючого року. Поповнити запаси так системно, тим більше підготовленими бойовими частинами, ворога практично немає часу. Тому ми матимемо перспективи, виходячи з цих поставок, а також поставок наших колег з інших європейських країн.
Також про допомогу у розмірі близько п'ятсот мільйонів євро оголосила і Данія. Туди увійдуть танки, Б М П два, артилерійські боєприпаси, безпілотники, стрілецька зброя. Про це повідомили в Міноборони. Пане Миколо, чого ще, власне, потребує українська армія від союзників і про які домовленості може йтися, власне, на черговому засіданні у форматі «Рамштайн»?
Ну, в першу чергу, зрозуміло, це боєприпаси великих кількостей. І було домовлено, що європейські країни згенерують ще до мільйона штук різних типів. Це, як правило, стратегічні боєприпаси. Це не патрони, наприклад, які мільйони-мільйони поступають, буквально на днях поступають також і від Данії. А це ракетні системи, це артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру, це ракетні міномети, це запасні якраз частини до багатьох-багатьох наших вже огневих засобів. І Б Т Р, наприклад, і для Б М П, наприклад, тих же Бредлі для ремонтної бази. Це те, що потребує війна щоденно, тому що йдуть втрати, йдуть пошкодження, і це якраз великий пакет такий буде. З нового це додаткові системи П П О, Петріот, німці і ряд інших країн, Айріси. Ми передбачаємо, що буде друга партія, вже не пробна, як ми говоримо, двадцять штук, все-таки атакамсів, можливо, сорок-п'ятдесят, можливо, більше, а це вже триста кілометрів, вже буде не сто шістдесят п'ять. Ну, зрозуміло, що будуть обговорити вже етапи підготовки і передачі нам еф шістнадцять, тому що не тільки американці, але і та ж Данія, і Бельгія вже чітко визначилися і в плані підготовки наших пілотів, але і з іншого боку передачі літаків. І це має бути декілька ескадрилій, але це вже майбутній рік, Скоріше, це початок майбутнього року, ну, можливо, на максимум до початку весни, це березень місяць, але це буде обговорюватися на цьому Рамштайні. І, зрозуміло, це системи захисту проти дронів, тому що Росія по всім оперативним даним налагоджує нові і нові, так сказати, системи підготовки дронів, не тільки іранських шахедів. Вони вже мають і гібриди, із китайських комплектуючих, комплектуючих європейських країн, які вони отримують контрабандним шляхом власного виробництва, але вони тоді комбінують, а це вже тисячі дронів. І це дійсно проблема. Сьогодні наші бійці і командири говорять, що це дійсно є щоденні постійно атаки дронові, наведення дронів, що відповідно їх треба збивати дуже ефективними системами. Тому сьогодні і Рамштайн на черговий буде орієнтований на ці напрямки. Ну і самий головний напрямок – це нові засоби додаткові протиповітряної оборони і по балістиці, по крилатим ракетам, тому що всі чітко вже знають, вже це не секрет, що Росія накопичує ці ракети. Сьогодні не проводить масовані атаки, відповідно, балістичними крилатими ракетами, але вона виробляє до ста двадцяти нових, крім старих, які є. А це декілька сот буде штук, які можуть бути націлені на нашу державу, і в першу чергу на енергетичні об'єкти, об'єкти інфраструктури і, зрозуміло ж, наші цивільні об'єкти, де проживають люди. Тому готуватися потрібно, і всі засідання, і перемовини формально, і неформально, і президента України, і міністра оборони, і інших наших чиновників ідуть щодо захистити небо на осінь, зиму, весну майбутнього цього майбутнього року. Це основний боєпріоритет – захистити людей, захистити енергетичну інфраструктуру, щоб ми могли пережити цю зиму дуже ефективно. І, зрозуміло, боєприпаси на фронт – це кров війни, який забезпечує не тільки захист, а і проривні наступальні операції. Я думаю, перспектива така є і на сході, в районі Бахмута, і на півдні, в районі Роботіно, відповідно Токмака, Мелітополя.
Також є інформація за двадцять шосте жовтня в соціальній мережі X. Є інформація про те, що українські пілоти вже тренуються на винищувачах еф шістнадцять військово-повітряних сил Національної гвардії штату Аризона. Про це підтвердила пані посол США в Україні, пані Брінк. Розкажіть, будь ласка, коли ми можемо очікувати найшвидше еф шістнадцять в Україні і наскільки дійсно важливо для України отримати еф шістнадцять в повітряному просторі?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що якраз, ну, чисто організаційно і технологічно е, навчання, освоєння, особливо в бойовому форматі еф шістнадцять, а підготовка відповідно всієї інфраструктури і інженерного забезпечення щоденно, і ремонти, і логістика, і самі аеродроми, і злагодження з іншими військами, це потребує часу. Це саме головне. Ну, саме перша складова – це навчання. Мінімум, навіть досвідчені льотчики чотири-п'ять місяців, як визначено програмами навчання, виходить на весну майбутнього року.
От. Тому в даній ситуації ми передбачаємо не тільки навчання в штаті Аризона, але і в країнах, так сказати, Європейського Союзу, це і Данія, це і Бельгія, от Румунія вже погодилася якраз на навчання. Це будуть різні етапи і по наростаючій, і відповідно передача літаків. Може спочатку дві ескадрилі, тоді ще. Тобто ми можемо дойти десь до шістдесяти і більше штук. Це ударні групи, які будуть відповідно не тільки нищити авіацію ворога, це літаки, гелікоптери, які створюють нам сьогодні проблеми і вони мають перевагу. А це нанесення ударів по великим об'єктам, угрупуванню військ, військовій техніці, відповідно, ракетним системам можуть перехоплювати. Це якраз комплексне рішення, яке значно посилить наші війська. Це ще не стратегічне посилення, але те, що ми знецінимо авіацію і зможемо е, чітко, комплексно ще одним щитом забезпечити небо, оце, я думаю, основна перевага сьогодні еф шістнадцять. І я думаю, що цей формат буде е, забезпечувати і просування наших військ. Під прикриттям еф шістнадцять ми можемо проводити ефективні наступальні операції, наносячи удари по вогневим засобам, які можуть е, відповідно наносити удари по нашим наступаючим бронетанковим частинам, та й живій сили, техніці, ну, зрозуміло, нашим літакам і гелікоптерам. Оце той формат, який сьогодні ми е, не тільки чекаємо, напрацьовуємо. І я думаю, що і передумови не тільки осінньо-зимового, так сказати, нашого поступового наступу, а особливо весіннього, будуть вже ефективно забезпечені за рахунок і поставки еф шістнадцять.
Пане Миколо, як ми вже повідомляли, з, з посиланням на Джона Кірбі, який заявив, що Росія розпочала новий наступ на сході України на кількох напрямках, зокрема навколо Авдіївки, Лиману та Куп'янська. Як можете охарактеризувати нинішню оперативну обстановку?
Е, ну, я прямо скажу, що обстановка тяжка, тому що Путін особисто поставив завдання своїм військам і декілька разів проводив вже колегії Міноборони, не говорячи про неофіційні зібрання військовиків спецслужб Росії щодо захоплення декількох потужних плацдармів. А в цілому ідея така, що він хоче до кінця року звітувати про те, що він повністю захопив Донецьку, Луганську область. Тому вибрав декілька стратегічних об'єктів. Це Куп'янська, Сватово, Кремінна. Кинув туди за сто тисяч якраз вояків, а якщо в цілому говорити, сто десять. От, одну танкову армію, дві танкові дивізії, багато іншої техніки озброєння, це ракетних систем, «Ураган», «Смерчі», «Гради». Оце потуга надзвичайно велика. Ми це розвідкою бачили, відповідно, готували контрудари. От, да, вони маневрували ми, вони просувалися трохи, ми їх відбивали на зворотні позиції і знецінили основні ударні групи. Але удар був націлений не тільки на Куп'янськ, а в цілому передбачало, що при успішному розвитку ситуації Росія хотіла рухатися на Харків. Це була така ідея. Але вона повністю провалилася. Ми тримаємо позиції. Цей напрямок, він тяжкий сьогодні, один із самих складних, якщо стратегічно великий беремо. Але ми вже опанували ситуацію, маємо відповідні резерви і маємо новітні засоби знищення якраз цієї величезної кількості зброї, техніки і живої сили ворога.
Ну і такий знаковий момент, який е, дійсно е, відтворений як альтернатива Бахмуту, щоб ми там не рухалися, це Авдіївка. І тут уже конкретно поставлено захопити Авдіївку любою ціною, охопивши з півночі, що вони зараз намагаються більш ефективно рухатися, ну і з півдня, взявши в кліща, тоді оточивши повністю місто, я прямо скажу, фортеця, яка має потужне укріплення, має відповідно комбінат також, який е, має форму відповідно також фортеці. От, зрозуміло, що ми маємо можливість захищатися, але кинути сили надзвичайно великі. Спочатку три бригади, тоді ще дві з половиною бригади, які е, посилили ці наступальні операції, величезну кількість техніки, до двохсот е, і більше танків, е, Б М П, ракетних систем. Ну, зрозуміло, що е, ми задіяли всі ресурси для того, щоб не тільки втримати Авдіївку, але нищити е, якраз величезні скупчення ворога. Ще одна, з одного боку, перевага ворога в своїй сили, техніці і озброєнні, а з іншого боку, це і скупчення військ, яке ми можемо наносити удари цільово. І тому зведення щоденно ми бачимо, це до тисячі і більше буває вбитих тільки. Я говорю, ще тисячі і ще більше ранених щоденно. От, точно так же десятки, десятки е, відповідно одиниць техніки. Деякі дні було до сорока п'яти танків знищено, Б Т Рів також до півсотні, ну, інші періоди, інші моменти, але ми вже говоримо на протязі десяти днів такої саме гарячої війни, і особливо крайні ці варіанти, нищимо в сукупності більше п'яти тисяч представників ворога тільки в цьому секторі. А це вже велика бригада, а якщо і поранені, це вже дві бригади. Відповідно, це підрив. І правильно наші колеги із Інституту вивчення війни, ряд генералів, аналітиків американських, та й ми чітко проводимо паралель, що так поповнити, а особливо підготовленими військами, Росія швидко не зможе свої сили, засоби. Тому ми тримаємо Авдіївку. Ми, я думаю, в будь-якому випадку будемо маневрувати і знищувати їх по всім флангам, які вони знаходяться, але наносити удари в глибину, де вони концентрують резерви. Це, я думаю, тактика якраз такого е, потужних ударів по тим е, наступальним позиціям і на е, ті, які вони підтягують резерви, їх обрізавши ці наступальні позиції, дозволить не тільки не просуватися їм далі, а відрізати практично від основних сил, а це передумова їх знищення на фланках. А це якраз передумова е, зняття цієї блокади Авдіївки. Ну, зрозуміло, це Бахмут, ми бачимо, от які вони намагаються зараз деблокувати, тому що для Путіна це номер один завдання – утримати Бахмут, тому що провал – це провал вже його стратегії на, на Сході. Це символ, як він говорить, якихось перемог. А для нас буде символ звільнення і провалу стратегії Путіна.
Дуже дякуємо вам за ґрунтовний аналіз. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому-дві тисячі десятому роках, був з нами на прямому зв'язку. З ним поговорили і про пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки та Данії, а також про оперативну ситуацію на фронті.